Автоматизація будинку має бути з розумом, а не так, що ти автоматизував кожну розеточку, кожну лампочку, і ти там чихнув, пукнув, перднув і так далі, і в тебе там десь там щось засвітилось, десь там щось погасло. Е, ну, для прикладу, от е, так як ми проживаємо в частному будинку, і вечорами ми полюбляємо проводити на терасі. А ввечері, коли ти заходиш, відповідно, правильно, в тебе на плечах або там за тобою залітають ті самі комарі. І сітки на вікнах вони трішки не спасають, тому що кілька комарів все ж таки залетить. Тому для таких речей, щоб комарів не було, що купляється правильно? Розеточка, яка відповідно вбиває цих комарів. Але з цією розеткою є проблема, тому що коли ти її ввечері вставив, ти можеш заснути і забути, і вона буде до самого ранку лупашити. А ці всі випари, вони, трішки кажучи, не корисні. Тому для цього випадку була куплена розеточка. Вона була запрограмована так, що вона об одинадцятій вечора вона автоматично включається, працює дві години, і о першій годині ночі вона виключається. І тепер про цей весь е- комошиний зброд можна забути. Тому що спокійно ти собі е- ходиш, розетка там включається, виключається. Я навіть забув, що у нас оця розетка проти комарів там стоїть. Кому потрібно, користуйтесь і робіть все з розумом.